Чому, сподіваючись на державну пенсію, ти підписуєш собі ледь не смертний вирок? А ти уяви сьогодення, 21 століття, і тобі раз у місяць принесли 2,5 або 3 тисячі гривень. Ну, або принесли, або зарахували на карточку. Як ти будеш жити на ці кошти, якщо 2,5 тисячі гривень, а може навіть більше, в тебе піде на комуналку, то що? Їсти на 300-500? А що їсти? Цілий місяць по буханці хліба в тиждень? Ну це нереально, це рівень виживання. Тобі хіба не буде образливо, коли ти, пропрацювавши 35, 40, 45 років, коли ти живучи нормально, маючи гроші і на свої розваги, і на айфон, і на відпочинок, і на дітей, і на їх потреби, згодом залишишся за межею бідності і нікому до тебе не буде діла? Ну, а давай подивимося правді в очі. Ну саме ж так воно відбудеться, якщо проігнорувати цю проблему у 20, 30, 40 років і нічого не почати з цим робити. Також давай дивитися правді в очі і дивитися, за рахунок чого люди в цілому світі гарно живуть. І явно не за рахунок тої пенсії маленької, яку приносять раз у місяць чи скидують на карточку. Люди самостійно, добровільно роблять собі приватні пенсійні накопичення, відкривають рахуночки посильними сумами по 10% з кожного доходу, накопичують кошти, і так вони роблять 20, 30, 40 років, а потім мають нормальний рівень життя. То чим ти гірший, чим я гірша, чим ми гірші? Ну, я, наприклад, нічим не гірша, тому я створюю собі такий рахуночок. А для тих, хто хоче так само, я пояснюю і допомагаю розібратися, як це робити в Україні коректно та з максимальними гарантіями, а також з прибутком і щоб не втратити купівельну спроможність коштів. Якщо тобі цікаво, посилання на мій канал в описі профілю. Також надаю безкоштовні індивідуальні консультації. Приходь, буде цікаво.